Не говоріть мені, що Україна малорось, бо ви ж не плутаєте яблука і груші. Таке наймення, мов рабам, нам дав чи славний хтось. А ви повторюєте чом? Я поважаю вас, а ви плюєте в душу. Ви живете на славній цій землі, де вистраждав мій змучений народе. Й таке ви кажете? А ми, немов німі, повинні слухати й давати згоду. Готові ви посади роздавать направо, наперед, назад, наліво. Та лише б душу ще одну спіймать, що сприйняла би вас на віру. Я українка серцем і чолом.